У ці хвилини в Національній опері України розпочинається церемонія вручення загальнонаціональної премії «Гордість країни дві тисячі одинадцять». Це не державна нагорода, яку вручають звичайним людям за надзвичайні вчинки. Зараз на прямому зв'язку зі студією наша журналістка Ольга Пирошко. Олю, тобі слово.
Церемонія нагородження «Гордість країни» розпочнеться буквально з хвилини на хвилину. Більшість гостей вже зібралися, а це відомі політики, це громадські діячі, а також артисти, спортсмени. Усім цікаво дізнатися, хто ж переміг у премії «Гордість країни». Усього номінації одинадцять про історію людей, які сьогодні будуть лауреатами премії «Гордість країни». Ви могли дізнатися з ефіру Нового каналу, з програми «Репортер». Сюжети про них ми показували в ефірі, також зі шпальт газети «Факти» і, і також на сайті «Гордості країни». Одні, з однією лауреаткою ми сьогодні змогли поспілкуватися ще до нагородження. Це вісімдесятип'ятирічна Владлена Кокіна з Жовтих Вод. Ця жінка цікава тим, що вона у свій поважний вік не сидить десь на лавочці чи там не гріється, не пече, вона бігає, ставить рекорди і вона здобуває нагороди. Ось що вона розповіла нам ще до церемонії. Пряма мова.
Бег для меня – это жизнь, это настроение, это здоровье. Это вообще, не знаю, без бега как бы я жила на белом свете.
Нагороджувати лауреатів будуть відомі люди. Поруч зі мною Лілія Подкопаєва. Доброго вечора, Лілії. Ви сьогодні будете нагороджувати наших лауреатів. От я ще не розповідала про історію вісімдесятип'ятирічної жінки, яка почала вже на пенсії здобувати нагороди і ставити такі рекорди. Як ви вважаєте, в чому взагалі секрет олімпійського успіху? І чи, ну, як ви думаєте, чи може це сподвигнути наших українських спортсменів на те, щоб от в такому поважному віці знову ставити рекорди?
Я преклоняюсь перед а, такими людьми, потому что, несмотря на возраст их роскошный, они активные, и у них такая жизненная позиция. Мне кажется, это чудесный пример для подражания. А но вот что хочется сказать, что ам, если у человека есть мысли, мысли эти материальны, и если они трудятся, то у них обязательно все получится. И то, что сегодня а, на церемонии награждения будут представлены, ну так говорят, простые люди, они герои. И каждый человек, который живет в нашей стране, он героический, герой, потому как непростое время у нас, ну согласитесь, а они а, Трудятся на благо нашей страны и делают такие поступки, о которых можно говорить и нужно говорить, чтобы о них знали на всю страну.
Як ви думаєте, чи може це сподвигнути е, інших людей, не лише спортсменів, як ця історія, на створення чогось надзвичайного? Адже ці люди створюють самі такі речі.
Я уверена, что а, такие люди являются примером для подражания. И а, молодое поколение, которое будет смотреть эту церемонию награждения, они будут это впитывать как губки и потом стараться быть похожими на кого-то или сделать подобный поступок и проявить себя. Знаете, вот такие какие-то очень важные моменты жизненные, иногда можешь растеряться, испугаться, а здесь сила, смелость, храбрость, вот эта вот отзывчивость, которая присутствует а, в наших украинских людях, и это просто потрясающе.
Ви, Лілія, олімпійська чемпіонка. Сьогодні, в принципі, люди будуть отримувати нагороди. Ну, звичайно, ну, я думаю, для них це буде такого ж рівня, як для вас була медаль. А що ви тоді відчували? Як ви думаєте, ну, от, що б ви їм побажали, як себе емоції стримати?
Нет, наоборот, не нужно сдерживать эмоции, а нужно проживать эту секунду, как ты чувствуешь. И что я им хочу пожелать? Я хочу пожелать, чтобы они эту жизнь, знаете, вот наслаждались ею, чтобы они в трудное время всегда, знаете, вот подставляли свое плечо, чтобы они радовались каждому минуту, каждой секунде, которую они проживают. Ну и что можно сказать? Я счастлива, что я живу в Украине, и когда поднимался в Атланте флаг Украины, звучал гимн страны, я была горда за то, что я украинка.
Спасибі. Спасибі, Лілія. А, і ще додам, що премія «Гордість країни», вона а, заснована фондом Віктора Пінчука, а, також проводиться за, проводить новий канал «Газета Факти». І я думаю, що ця церемонія запам'ятається усім. Аню.
Дякую, Олю, дякую, Лілі. Дівчата, ви обидві додали урочистості сьогоднішньому і вечору, і випуску. На прямому зв'язку, нагадаю глядачам, зі студією була Ольга Пирошко, яка зараз перебуває в Національній опері. А телеверсію церемонії «Гордість країни дві тисячі одинадцять» дивіться на новому каналі тринадцятого квітня. Це наступна п'ятниця о двадцять першій п'ятдесят.